Шановні друзі, зараз перед вами обкладинка Атласу України і суміжних країв. Цей атлас побачив світ у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Цей атлас ще називають Атласом Кубійовича. Володимир Михайлович народився у тисяча дев'ятисотому році. В їхній родині розмовляли польською мовою. Втім, це не завадило і самому Володимиру Михайловичу, і його батьку вважати себе українцями. Хоча цю працю і називають Атласом Кубійовича, слід зазначити, що в цій праці лише дев'ять розділів належить самому тодішньому доценту Ягеллонського університету Кубійовичу, всі інші – різним людям. Багато професорів, доцентів, магістрів, тобто це спільна праця багатьох людей. За вашим бажанням ви можете самостійно ознайомитись з цією працею, бо на диво в Україні мало хто знає про її існування. Там багато різноманітних мап, які стосуються українців. Наприклад, скільки українці збирали жита, чи то картоплі, і у якій місцевості. Але нам з вами буде цікава думка авторів цього атласу з приводу етнічної проблеми. І зараз ви бачите мапу національностей з атласу Кубійовича стосовно цього питання. Звертаю вашу увагу на те, що, не дивлячись ні на які знущання у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, етнічні землі українців були набагато більші, ніж зараз, як на Сході, так і на Заході. Також хотів би звернути вашу увагу на Крим. На цій мапі весь, підкреслюю, весь південь Криму – це землі кримчаків. Що стосується півночі Кримського півострова, то на цих землях межували українці з кримчаками. Той, хто давно дивиться відео на каналі История Руси, знає, що в дев'ятнадцятому сторіччі виходило багато етнографічних мап. І на всіх, підкреслюю, всіх цих мапах, і австрійських, і німецьких, і італійських, зазначалось, що не тільки Стародубщина, але й величезні землі Кубані були заселені українським етносом. Наступна картинка. На ній в атласі Кубійовича більш детально показані, де жили українці по великих містах, містечках та селах. Ця мапа доповнює попередню і дає розуміння, скільки було затрачено зусиль задля того, щоб зробити ось цю мапу національностей з точки зору конкретики, а не на загал. Наступна мапа якраз і показує, де і в якій кількості на загал жили українці наприкінці тридцятих років. Хочу нагадати, що ця мапа вийшла вже після Голодомору тридцять третього року, тому ми повинні брати до уваги ту етнічну трагедію, яка сталася в цих роках. Якщо хтось там ще не знає, то я нагадаю, що за півроку московити знищили мільйони українців. І коли вони верещать про те, що не тільки в Україні вони влаштували Голодомор, а, наприклад, і на землях кубанських таке було, так ось у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, не дивлячись на всі московицькі потуги, Кубань тоді, та навіть і зараз залишається українською землею. Наступна картинка, на якій ви бачите мапу, яка позначена як густота українського населення. Зі спогадів своєї родини можу сказати, що багато українців вижило під час Голодомору лише тому, що перебувало у містах, а ось сільське населення отримало надзвичайно сильний удар. Ця мапа показує, де на теренах України відзначалась присутність українського етносу більш за все на квадратний кілометр. Як ви бачите, наприклад, на землях Криму були території, де не було жодного українця. Втім, саме ці землі і займали кримчаки у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Все це сказано задля того, щоб представники так званого руесеського міра заткнули свої рти раз і назавжди. Наступна картинка – це мапа змін в стані людності в часи тисяча вісімсот дев'яносто сьомого — тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Тобто вона відображає ті землі, на які, в першу чергу з економічних проблем, переміщувались українці ще за часів царського режиму і до Голодомору. Тут теж хотілося би запитати головного московського тридвараса, а де ж тут так звані росіяни? І чи не міг би цей болотний вождь надати нам хоча б копію планів австрійського генштабу зі створення українців? Наступна картина. Мабуть, цей австрійський генштаб зробив так, що на межі двадцятого сторіччя українська мова дещо відрізнялась. На цій мапі ми бачимо говори української, я підкреслюю, української мови і ті землі і території, на яких розмовляли нашою рідною мовою. Ця мапа дещо відрізняється від мап сучасних і, мабуть, показує, яка була глибока думка всередині австрійського генштабу, яка втілювала у життя його задум на наших землях, і яку нелюдську працю доклав до цього В І Ленін. Просто завжди слід пам'ятати, що на той час у України не було своєї держави, як, до речі, і до сьогоднішнього дня немає своєї держави у курдів. Ну, на відміну від московитів, у турків вистачає розуму не казати курдам, що вони з ними один народ. Наступна картинка, на якій ви бачите еміграцію українців до Азії. На ній показані міста, містечка та села, де у значній, а іноді у дуже значній кількості жили українці. Також слід сказати, що, на жаль, всі ці українці, які емігрували до Азії, у своїй значній більшості стали манкуртами. Наступна мапа показує присутність українців у Азії, чи навіть можна сказати у Разії, на загал. На просторах інтернету можна знайти чимало роликів, які присвячені зеленому клину, сірому і таке інше. Але, як ви самі бачите, українці були присутні і у значній мірі присутні не тільки там. І, на жаль, допомагали московитам будувати їхню імперію. Їхнім нащадкам хотілося би сказати: схаменіться, згадайте, що ви українці. Але на це не слід дуже розраховувати. Наступна картинка показує, куди емігрували українці, окрім Азії. Тут ми бачимо, наприклад, канадські землі, землі Сполучених Штатів Америки та інших країн. Кому буде цікаво, може прочитати, які дані використовувались в атласі України та суміжних країв, більш відомого як Атлас Кубійовича. Хоча нагадую, що це не його особиста справа. Цим займались багато видатних вчених. Наступна картинка. Тут ми повертаємось до першої мапи, яку ми презентували вам з вказаного атласу. Це мапа національностей. Подивіться, запам'ятайте. І давайте ми з вами перейдемо до останньої картинки в цьому відео. Перед вами мапа національностей, яка вийшла в ес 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 ер за часів Сталіна у тисяча дев'ятсот сорок першому році. І як ви бачите, мапа національностей, яка була складена за часів Сталіна і за його вимогою, майже нічим не відрізняється від мапи з атласу Кубійовича, мабуть, за невеликим виключенням. Північні землі Криму тут позначені заселеними московитами, хоча це відверта брехня. Але навіть у сталінські часи весь південь Криму належав кримчакам разом із містом Севастополь. Та й землі Керчі і біля неї теж були заселені кримчаками, хоча на цій мапі показано, що там начебто живуть московити. Також тут брехливо вказується, що Стародубщина належить московитам, хоча це точно не так навіть до сьогодні. Втім, куди було дітись клятій Московії від факту того, що Кубань заселена українцями так само, як і Таганрог, аж до самого Ростова, того, що на Дону. По цій мапі ми вже робили відео, і тут ми її навели лише для того, щоб московити не верещали з приводу тих мап, що ми побачили тільки що. Як би там воно не було, слід зазначити, що українці подарували московитам багато своїх етнічних земель, не кажучи вже за те, що московити поцупили нашу з вами історію, записавши себе у слов'яни. На цьому ми будемо закінчувати це відео. Той, хто зацікавиться атласом Кубійовича, може самостійно його знайти, це не важко. Я ж закликаю ставити вподобайки, коментувати це відео, а за можливості ви можете підтримати автора на Patreon. Чи важко нам? Так, важко, але не майте сумніву. Ми переможемо, і запорукою цьому є наші з вами зе ес у. Слава Україні!